Шоста німецько-українська конференція муніципальних партнерств зібрала біля 700 представників місцевого самоврядування України та Німеччини. Вона проходила під особистим патронатом федерального президента Франка Вальтера Штайнмаєра. У своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський наголосив на важливості співпраці між містами України та Німеччини. На сьогодні уже підписано 190 побратимських угод.
Ми цінуємо те, що наші відносини дають реальні результати у захисті людських життів та нашого з вами європейського способу життя. Я хочу зараз принагідно подякувати також пану федеральному канцлеру Шольцу та усій урядовій команді Німеччини. Наші домовленості з канцлером виконуються чітко і вчасно. Дякую за це.
У шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств взяв активну участь і очільник Ніжина Олександр Кодола.
Наше завдання переконати остаточно німецьке керівництво, що Україна не лише хоче, але і може перемогти, і обов'язково переможе. Українці чітко розуміють, які засоби потрібні для перемоги, і це стане перемогою не тільки всієї України, а стане перемогою всього цивілізованого демократичного світу.
Конкретним результатом участі очільника Ніжина у конференції стало підписання двох угод з містами Нойштадтом та Вольфсбургом. Клопітка робота над налагодженням співробітництва тривала останніх півроку.
Ми дуже вдячні всьому народу Німеччини, уряду і всім містам, муніципалітетам за підтримку України і українців. Також ми маємо конкретні результати. На цій конференції ми підписали дві угоди з містом Вольфсбург, а також містом Нойштадт про партнерство. І це якраз є конкретні результати, в тому числі цього заходу. Ми ще раз дякуємо всім мерам Німеччини, всім німцям за всебічну підтримку, яку отримують українці і наша держава. Разом до перемоги!